Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні хочу привітати вас всіх з енергіями потоку кохання. Е, такий потік, потік кохання дійсно існує у Всесвіті. І, до речі, якщо комусь цікаво, можу сказати, що справжній натуральний потік кохання може взяти людина, якщо вона погоджується прийняти його повністю, без, без обмежень, без якихось умовленостей. Те приймаю, а те ні. Це називається безумовне сприйняття. І, ну, як я суджу по собі, то, скоріш за все, не кожному це вдається сприйняти потік кохання повністю цілком. Можливо, тому і відбуваються у нас такі проблеми в особистому житті. А проблеми в особистому житті, вони, звісно, не приносять нічого приємного, бо людина все ж таки більшою частиною своєї натури тягнеться до собі подібних і кожному хочеться мати пару. Тому сьогодні розклад на рунах буде на питання, що очікує людину саме в питаннях особистого життя, кохання. Покажіть нам, руни, що відбувається станом на зараз в особистому житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Станом на зараз. Угу. Так, ну, станом на зараз, тут нас зараз нам демонструють тих і ту ситуацію, де станом на цю хвилину е, ну, просто нема бажань, нема імпульсів, особисте життя не в пріоритеті. Тут, знаєте, як Людина не вважає це е, пріоритетною сферою для себе. Тут більше раціоналізму, холодності і, можливо, в когось тут все це діло просто в підвішеному стані знаходиться. І, знаєте, можливо, це на фоні якихось руйнувань. Але я вам зараз так скажу, що це, мабуть, ненадовго, тому що руни демонструють і показують нам, що скоро цей стан зруйнується. От станом на зараз проходить поступове очищення від цих енергій, від того, що вас тримає зараз в цьому холодному і замороженому стані. І руни говорять, що зараз ви вже, мабуть, готові зруйнувати оцей стан, коли нічого не хочеться, ні в що не віриться, і що особисте життя для мене неважливе. Ось так показали руни ситуацію, яка відбувається станом на цю хвилину. Добре, покажіть, руни, а що ж може відбутися у людини, яка зараз дивиться цей розклад в особистому житті, в коханні найближчим часом. Покажіть, руни. Так. Так. Ну, знаєте, тут може бути таке, що буде нове знайомство, можливо, якесь побачення. Але воно чомусь вас розчарує. Хоча, можливо, розчарує тому, що ви будете боятися нових побачень, нових знайомств. І ви будете себе тримати в обмеженнях, знаєте, як, щоб не переступити якусь грань, якусь, е, якусь черту. От як проставили для себе, да, кордони і боїтеся їх переступити. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут? Що за страхи, що за кордони, з чим пов'язано? Угу. Ну, по-перше, це як начебто страхи, е, страхи енерге, ну, на енергетичному фоні. Це боязнь, страх розблокувати свою власну енергію. Це страх випустити на світло свою енергію. І, можливо, це ще, знаєте, як боязнь щось узнати, щось прояснити, відкрити для себе щось інше. Боязнь може зустрітися з самим собою, своїм внутрішнім. Не знаю. Покажіть, руни, чому може бути розчарування? Угу. Так. Ну, дивіться, можна сказати так, що в найближчим часом тут може бути таке, що може бути якась зустріч, якесь знайомство для одних. І воно завершиться, як начебто, ну, такий матиме присмак розчарування, тому що тут, як наче, як нема з ким поговорити, як немає, знаєте, от зв'язку цього, коли у людей, між людьми немає спільного зв'язку. Можливо, тут не буде спільних розмов по душам, знаєте, от буває, хочеться. Чоловіки часто не думають про те, що для жінки важливо поговорити. І це не тому, що вони такі, знаєте, от, язикаті, як то кажуть, і несерйозні. Зовсім ні. Просто жінки так влаштовані, це їхня природа. І дуже мудро поступає той чоловік, який вміє слухати, вміє дати виговоритись своїй партнерші, своїй коханій. Їй це потрібно. Їй просто потрібно поговорити. Така її природа. І чоловік, котрий вміє слухати свою жінку, <laughs> знаєте, можливо, він навіть не запам'ятовує те, що вона каже, і не дуже вникає. Але він робить вигляд, що він сидить і уважно слухає, вставляє пару якихось слів, і цього буває достатньо, щоб вона виговорилась, і вона задоволена. І в цьому є свого роду мудрість чоловіка, який кохає свою жінку. Ну, добре, тут розчарування може бути і невдоволеність, тому що тут не може бути, ну, нема про що поговорити. Це перше. Може бути так, що це спілкування як почнеться, потім припиниться. Просто, ну, втратиться якийсь контакт. І це може бути на фоні якоїсь інформації. На фоні якоїсь інформації вам, знаєте, як люди зустрілись, ви щось зрозуміли, і вам вже не хочеться продовжувати далі це знайомство. Робиться страшно. Робиться страшно чомусь, не знаю чому. Зараз ми у рун спитаємо, а чому страшно? Що за інформація така може бути? Чому? Так. Ну, скоріш за все, тут не страх, тут бажання йти далі якось. Просто бажання піти на фоні якоїсь інформації. Тому тут можна сказати, що оце, оця зустріч нова, оцей новий результат, да, він завершиться тим, що буде хотітися піти, піти далі. Ну, добре. А покажіть, руни, що за результат такий. А це може бути спілкування по інтернету, знайомство в інтернеті. І, можливо, ви його ну, розціните як, ну, не зовсім для себе важливе, приємне і значиме. Да? І поспілкувавшись таким чином, ну, може буде хотітися десь вирушити далі у вільне плавання. Для когось це буде так. Ну, добре, покажіть, руни, а що ще може очікувати людину, яка зараз дивиться цей розклад, саме в особистому житті. Якась інша ситуація може бути?
Угу. Ну, я б сказала, тут не буде нічого. Ну, знаєте, ситуація, коли нічого не робиться, нічого не хочеться, відсутня близькість. Для когось тут може програтися, що тут, як наче, відсутність інтиму може бути. Це все, цей період завершиться і, ну, тут народиться щось нове, тут доля підкине вам якийсь шанс. От так от я б сказала. А якщо тут руна змін, то можна подумати, що все ж таки ви вийдете з цього стану, коли нічого не хочеться. На початку руни так показували. Нема бажань, нема імпульсів, все в замороженому стані. Але руни тут же і показали, що це все готове змінитися, зруйнуватися такий стан. І, знаєте, можна сказати, що тут буде пошук, тут будуть якісь знайомства, можливо, через мережі, дійсно. І вони будуть не дуже, ну, якби, не всі будуть дуже ті, що чіпляють за душу, да? Будуть різні. Поверхневі, ті, що приносять розчарування. Буде страх щось прознати більше про себе, про інших. Буде бажання рухатись далі. Знаєте, як взяти, можливо, якийсь інший досвід, познайомитися ще з кимось. Тут не буде бажання зупинятись на досягненому. Тут буде бажання рухатись далі. І на питання, що може бути ще, то дійсно руни показують цей стан, коли немає нічого і нічого не робиться. Це змінюється, змінюється на шанс від долі, на новий проект, на те, що щось нове все ж таки готове народитися в вашому особистому житті. Покажіть, руни, точніше, про що тут.
А тут шанс від долі такий, що тут вам світять стосунки, коли ви зустрічаєте людину настільки вам підходящу, що ви з нею як, ну, на одній хвилі. У вас багато спільного, у вас багато е, речей, на які ви однаково дивитеся, однаково відчуваєте. І це розвиток. Можливо, хтось з вас вирушить в якусь подорож. І це також підкине цей шанс вам доля. І в цій подорожі, можливо, ви зустрінете когось, хто стане вашим партнером в особистому житті. Можливо, доля підкине вам шанс, коли ви все ж таки вирушите в якусь дорогу. І вже не буде от цієї замороженості і холодності. Ну, добре. Тут зарухаються енергії, зарухаються, завертяться процеси. І не забувайте, що це не просто так. Це вищі підкинуть вам такий шанс. Вони вас просто розвернуть в ту сторону, в яку вам потрібно йти, їхати, направити свою увагу, і там буде щось нове для вас. Це буде через деякий час, не зразу, не швидко, але це буде надовго. Стосунки надовго, можливо, для когось. Будуть як шанс від долі. І ви зможете їх отримати і створити. Рівно так, настільки ви будете в них вкладатись. Знаєте, яке зерно посадите, такий врожай і отримаєте. Якщо посадите пшеничне зернятко, виросте пшениця. Якщо посадите зернятко якогось бур'яна, виросте бур'ян. А квітку посадите, то виросте квітка. Так, дійсно, тут буде кохання.
Тут ви зможете отримати багато позитивних емоцій, енергій. Вам буде комфортно в цих стосунках. Я нічого більше не можу і не хочу говорити, тому що випали найкращі руни, які можуть випасти на предмет особистого життя. Це розвиток, це подорож, це стосунки, які по результату дають багато позитиву, комфорт, і це саме потік, потік кохання. І, і що немаловажно, то це як по долі по вашій, це шанс від долі, це вищі вас самі розвернуть туди, куди треба. І це буде через деякий час. Спершу будуть, знаєте, такі, якби, проба пера, да? А потім, потім ви зможете зустріти дійсно і взяти отой потік кохання на повному позитиві. Більше не хочу нічого говорити, нехай буде так. Все буде залежати від вас самих, яке зернятко ви посадите, такий урожай ви і отримаєте. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.